Вітаю вас, дорога церква, в цей вечірній час. Пропоную роздуми над Словом Божим. Будемо читати книгу Псалмів, а саме третій псалом Давида. Передісторія: цей псалом Давид пише тоді, коли утікає від Авесалома, свого сина. І читаємо такі слова. Псалом третій, читаємо з першого вірша. Псалом Давидів, як він утікав був перед Авесаломом, своїм сином. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння немає.
Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зо святої своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене, і я не боюся. Десяти тисяч люду, які проти мене навколо отоборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам Ти крушиш. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословіння. До цього місця. Ісус Христос – це надія. Вся Біблія, вона по-особливому наповнена надією для людей. І цей псалом, він говорить нам слова надії. І навіть тоді, коли вже всі інші її поховали. Можливо, навколо нас кажуть, що це вже кінець. І ніхто тобі не поможе в твоїй ситуації. Можливо, життєві клопоти вже так виснажили і втомили, що я не знаю, як далі діяти, що робити. І хто підтримає, і хто захистить. Я хочу сказати, що Ісус є той, хто захистить. Ісус є той, хто підтримає, хто дасть надію і вкаже вихід із цієї ситуації. Можливо, комусь доводилось чути такі слова, як ми прочитали, що йому в Бозі немає вже спасіння. Але навіть для Ісуса Христа на Голгофському хресті, коли Він висів, говорили такі слова. Євангеліє від Матфія, двадцять сьомий розділ, сорок другий вірш ми читаємо. Він інших спасав, а самого себе не може спасти, коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому. Покладав він надію на Бога, нехай той його тепер визволить, якщо він угодний йому, бо він говорив, що я син Божий. Також насміхалися з нього розбійники, що з ним були розп'яті. Це історія про Ісуса Христа, коли він був на Голгофському хресті в тяжких муках, був розіп'ятий. І до нього насміхалися розбійники. Люди, які говорили, поряд проходили, говорили, що йому вже ніхто не поможе. Але ми знаємо, що здається, що вже кінець.
Але Ісус отримав перемогу. Про Ісуса говориться, що Він покладав надію на Бога. І в псалмі ми читали, Давид пише, що спасіння воно від Господа. І він говорить, щит ти для мене і захист. Хай Бог допоможе, щоб ці слова були для нас підбадьоренням. І в цьому тексті, в псалмі ми читали, і мою голову ти підіймаєш. Я хочу, щоб ми з вами згадали, коли буває, що людина може опускати голову. Тоді, коли є провина, тоді, коли є якийсь тягар, і вона не дозволяє нам підняти голову вверх. Ми знаємо такий приклад про Каїна, коли він похилив своє обличчя. І ми читаємо такі слова, книга Буття, четвертий розділ, шостого тексту. І сказав, і сказав Господь Каїнові, чого ти розгнівався і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях твоїх гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, і ти мусиш над ним панувати. Ми в своєму житті добре можемо робити тільки з Ісусом Христом. Часто ми можемо носити тягарі, які не дозволяють нам бути вільними, які нас обтяжують і нашу голову опускають донизу. Це непрощення, це заздрість, це гордість, це страх і тому подібне. І кожен із нас знає, з чим приходиться боротися. Але варто пам'ятати про те, що Ісус на Голгофському хресті, Він поніс наші тягарі, і не треба їх знову на себе чіпляти. Пам'ятаєте історію про Якова, коли Яків обманув Ісава, він довгий час переховувався, щоб брат його не вбив, і він жив з цим тягаром, що він був обманутий, що він обманув свого брата. І він носив постійно в собі. І прийшов час, коли Яків вирішив прийти до Ісава. І ми читаємо в тридцять другому розділі Буття, що він дарив подарунки перед собою, посилав три таких, е, три рази посилав людей з подарунками до Ісава, і потім ішов сам на зустріч із ним. І написано такі слова. Нехай я вблагаю його оцими дарунками, що йде переді мною, а потім побачу обличчя його, тобто Ісава. І написано, може він підійме обличчя моє. Може він підійме обличчя моє. Тобто простить, пробачить.
Всі ми ходили з опущеною головою, бо гріх, він не дозволяв для нас вільно ходити, він не дозволяв нам підняти свій зір до неба. Але коли Ісус робить нас вільними, це справді незабутнє, це справді надихаюче переживання. Ісус на Голгофі зробив все, щоб ми могли підняти свої голови. Він простив наші гріхи, Він зняв з нас цей тягар, щоб ми свої руки і свій голос могли піднести до Нього. І ми будьмо вдячні Йому за це, за те, що Ісус, Він піднімає наші обличчя. Ми зачитали свій, своїм голосом я кличу до Господа, і Він озоветься. І давайте в наших молитвах ми свій голос покличемо до Нього, і Він нас почує. Подякуємо Йому за те, що Він простив наші гріхи і підняв наше обличчя, що Він забрав наш тягар, і ми можемо бути вільними. Хай нашому Богу за все буде слава. Амінь. Помолимося.